Так.
Ой ти, пташку, пташку, чом зернятко не клюєш? Ти козаче, ой ти гарний хлопче, чом пісеньку не співаєш? Клював би я зернятко, голосочка нема. Співав би я гарную пісеньку, але в мене волі нема. Як я був на волі, то з друзями пив, гуляв. Тепер попав в ті прокляті тайги, пропадаю, бідний я сам. Покоряю сосни та й дивлюся угору. Летить, летить чорная галочка, котра летить на западну.